В радянських підручниках писали, що саме царі та радянські вожді будували промисловість на Донбасі, ніби до них там нічого не було. Дике поле. І лише коли з'явилися заводи, тут виникли міста. Насправді регіон розвивали підприємці зі всієї Європи – англійці, французи, бельгійці та німці. А родина підприємців Алчевських не лише дбала про заводи, але й українську культуру краю. За це їх бізнес загарбали російські банки. Сьогодні я, Козак Сіромаха, розповім, як насправді виник промисловий Донбас. Початок історії промисловості на Донбасі пов'язують з будівництвом Луганського заводу, де виробляли чавун. Його засновником став шотландець Чарльз Гаскойн. Сталося це у 1795 році. Цей рік вважали заснуванням міста Луганськ. Але коли Чарльз Гаскойн приїхав будувати Луганський завод, тут вже існували запорозькі селища Кам'яний Брід та Вергунка. Найстаріша церква міста Петра і Павла на чверть століття була старша за Луганськ. Але коли факти турбували російських істориків? Появу міста приписали Катерині II, хоча в указі згадувався тільки завод. З перших років існування Луганський завод переслідували невдачі. Лише після перших випробувань Гаскойн з'ясував, місцева руда не підходить. З вугіллям теж виникли проблеми. Його добували на шахтах біля селища Лисичанський Байрак та Верхнє. А от возити його до заводу мали місцеві мешканці. Такі на них поклали обов'язок. Навесні і восени шлях тонув у багнюці. Запасів вугілля при заводі постійно не вистачало. Щоб виконувати урядове замовлення, стали плавити металевий лом. Його було з надлишком. Царські війська одна за одною програвали війну Наполеону. До кінця життя Гаскойн намагався вдосконалити свій завод. Запрошував кращих фахівців, які заснували у місті цілу англійську вулицю. Але все було марно. Для важкої сировини бракувало технології. Банкрутство збиткового Луганського заводу затягнулося майже на століття. Так само провальним виявилися інші заводи. З кріпаків були кепські робітники, а з чиновників – менеджери. А царі вважали, що мають найкращу промисловість. Промислове відставання стало не приховати у середині 19 століття. Під час Кримської війни англійська та французька зброя перевершила все, що мала Російська імперія. Необхідно було створити сучасну промисловість, але для цього бракувало коштів.
Всі гроші імперія розтринькала на війни, але ще більше не вистачало нових технологій. Щоб отримати бажану промисловість, в імперії почали реформи, навіть скасували кріпацтво, покращили відносини з Європою, але зберегли високі мита. В інтересах місцевих підприємців, адже без них ті програвали конкуренції імпортних товарів. Виявилось, іноземцям краще виробляти свої товари на місці. У 1869 році англієць Джон Юз купив землю на річці Кальміус, де став будувати металургійний завод. А по сусідству робітниче селище біля села Олександрівка. За 3 роки завод став працювати. З'явився перший чавун. Підприємство мало повний цикл виробництва. Досягти небаченого успіху Юзу допомогли тисячі його земляків, валійців, англійців, французів, бельгійців та німців. Це були кваліфіковані робітники та освічені інженери. А грубою силою були місцеві робітники. Заради сучасних технологій царський уряд дозволив Юзу керувати заводом і селищем на свій розсуд. Навіть місцева поліція була на утриманні в англійця. Кращі робітники і фахівці, переважно іноземці, жили у власному містечку. Для них будували дороги, житло і лікарні. Звичайні робітники жили у казармах. В основному це були селяни, які приходили працювати на сезон. Завдяки унікальним умовам і становищу монополіста в галузі Джон Юз отримав гарні прибутки. Його успіх дав поштовх для іноземних інвестицій. Розвиток промисловості був настільки стрімким, що вартість придбаних акцій зростав на очах. Наприкінці 19 століття найбільшим інвестором стала Бельгія. На Донбасі працювало більше 20 тисяч бельгійців. Ця європейська країна вклала у розвиток місцевої промисловості понад 800 мільйонів золотих франків. На біржі в Брюсселі будь-які акції з Донбасу одразу викликали ажіотаж. Настільки високою була довіра до них і попит. Окрім металургії, бельгійці цікавилися хімічною промисловістю, створили завод з виробництва соди у Лисичанську, а поруч з ним виник завод, де виробляли скло. Для місцевих виробників побудували лікарні, школи та будинки. Завдяки їм містечко робітників нагадувало куточок Бельгії.
Але не лише іноземці давали кошти на розвиток промисловості. До цього мали хист і українські підприємці. Найбільш відомий серед них це родина Алчевських, яке мало сумське коріння. Підприємець Олексій Алчевський створив кілька банків у Харкові. Прибутки від них вклав у будівництво шахт. Згодом заснував Донецьке Юр'ївське металургійне товариство. Завод у Юр'ївці дав початок майбутньому місту Алчевськ. Мав ще один завод у Маріуполі. Крім великих прибутків, підприємця цікавила культура. В промисловому регіоні бракувало шкіл та освіти. Російський уряд заохочував русифікацію. Іноземним інвесторам було байдуже до становища українців, тому дружина підприємця займалася розвитком українських шкіл. Серед запрошених на Луганщину викладачів був письменник Борис Грінченко, який створив словник української мови у 4 томах. Громадська позиція Алчевських дратувала царський уряд. Коли виникла економічна криза, їх підприємства опинилися на межі банкрутства. Олексій Алчевський поїхав до Петербурга, щоб вибити державне замовлення для заводів, але надії були марні. У відчаї він наклав на себе руки, кинувся під потяг. Але ходили чутки, що це було замовне вбивство. Після смерті Алчевського його активи дивним чином перейшли до московських банкірів, братів Рябушинських. І вони тут же отримали контракти, яких позбавили Алчевського. Історія європейського Донбасу закінчилася в часи революції. Російські большевики окупували Україну, але в першу чергу їх цікавив промисловий регіон. Заводи і шахти перетворили на державну власність. Раптово власники акцій у Європі з'ясували, що їхні цінні папери лише гарні папірці. Інвестори стали ошуканими. Іноземці ще під час Першої світової стали їхати з Донбасу, а ще більше після приходу радянської влади. Їх майно та технології стали ресурсом для створення радянської промисловості. Старі інженери ще з десяток років підтримували життя підприємств. А коли навчали зміну своїх наступників, то радянська влада піддала їх репресіям. Надто добре ті пам'ятали, як і хто будував Донбас. А відновлені і розширені підприємства оголосили створеними під час п'ятирічок. Така от подяка від імперії за сучасну промисловість.